Очі одного бійця. Я не знаю ні його прізвища, ні його імені. Я нічого там не бачила, крім очей, тому що він у балаклаві. Але це наскільки пронизливий погляд, коли от за цими очима дивишся на них і розумієш, що він тими очима бачив. Ми ж такого не бачимо тут, а він там бачив. Наскільки глибокий це велика майстерність прес-офіцера, який зміг це зробити і мати.
Видання під назвою «Бахмутська балада». Видання, яке з'явилося і публікація якого стала можлива за участі передусім наших захисників, які не тільки зі зброєю в руках захищають нас від ворога, від агресора, від цієї чуми двадцять першого століття. Бачите, і глибоко символічно, що на перших словах е, згадка про цю агресію лунає повітряна тривога. І ми, безумовно, вклоняємося нашим захисникам, але, окрім того, вони знаходять можливість вести потужну інформаційну боротьбу, яка не менш важлива. Це видання стало також можливе за участі Міністерства культури і інформаційної політики. Загалом учасниками цього видання стали шістнадцять підрозділів Збройних сил України, також підрозділи Національної гвардії, Національної поліції, Державної прикордонної служби.
Спочатку була виставка. І на той момент, тобто це був минулий рік, у нас вже була е, певна кількість зібраних матеріалів е, хлопців, які загинули в боях на Бахмутському напрямку. Матеріали тут на виставці, ви їх побачите, їхні персональні речі, але для того, щоб показати історію битви за Бахмут, ми звернулися до прес-офіцерів. Надійшло велика кількість фотографій. Наскільки багато, їх було більше кількох тисяч. Зрозуміло, що на виставку вони всі не підуть, тобто ну, це нереально, тут лише сорок шість. Але для того, щоб вберегти оцей величезний масив, показати роботу, в першу чергу, прес-офіцерів, тому що це війна за Бахмут їхніми очима. По-друге, показати саме битву за Бахмут, тому що місто вже стало легендарним, місто з глибокою історією, місто, яке не один раз за роки його, за століття його існування руйнувала московська навала, тобто це не вперше. Воно відроджувалося і воно повинно знову відродитися. І тому ось тоді виникла ідея, що треба, треба робити щось, треба, от треба робити, давайте фотоальбом. У нас є власні суперові фотографії, Вони неймовірні. Офіцери нам довірили, дозволили, офіцери відбирали самі ці фотографії, пропонували, вони тільки казали, скажіть, якого напрямку, що вам підбирати, які там мають бути сюжети. Ну, от ми такому, за таким напрямком і працювали, щоб було місто, щоб були е, воїни, е, захисники, щоб були емоції обов'язково передані, очі, очі неймовірні у наших хлопців і дівчат, е, щоб була битва, тому що там також присутня динаміка, наскільки от можливо показати в цих фотографіях. Там присутні усі пори року, тому що так довго, як за Бахмут, не відбувалася поки ні одна битва загалом. Це дуже довга битва, більше року. То там присутні усі пори року, присутні майже всі роди військ. Тобто, як на мене, от ми поки працювали над цим фотоальбомом, ми прожили ще одне життя. Дуже неймовірне, дуже цікаве.
Це книжка, вона зроблена з душею, вона емоційна, вона дуже емоційна. А тут ви не знайдете багато інформаційного матеріалу, я думаю, що всі розуміють, чому. Але з точки зору емоційності, з точки, з точки зору облич, з точки зору а, глаз, з точки зору цих емоцій захисників, вона дуже-дуже така потужна. Наклад цієї книжки тисяча екземплярів. Цю книжку ми будемо представляти на різних заходах, на а, книжкових виставках. В лютому буде велика потужна книжкова виставка в Литві, в Вільнюсі, потім Франкфурт, потім Лондон. Тобто ці книжки потраплять до багатьох-багатьох, скажімо так, наших закордонних партнерів. Але головна мета, коли ми видавали цю книжку, це дійсно було, щоб ця книжка потрапила до наших бібліотек, до бібліотек українських, до публічних бібліотек, до шкільних бібліотек.
Тут представлена частина моїх світлин, які були здійснені безпосередньо під час оборони нашою бригадою міста Бахмут. Наш підрозділ один із багатьох, хто виконував ці завдання, і подвиг та героїзм хлопців та дівчат, які обороняли це місто, він колосальний. І ну, ця робота – це данина пам'яті і шані цим людям, тому що те, що відбувалося там, це щось неймовірне. На цих світлинах той період, коли туди ще можна було заїхати фізично, привезти туди журналістів і, власне, показати всьому світу, що там відбувається. Вже за кілька місяців туди можна було заїхати лише в темряві на броньованій машині. І ну, з цього періоду світлин значно менше, але жахіття були е, набагато більші, тому що по вулиці можна було пересуватись тільки завдяки вогню, який там палав в вікнах цих будинків. І, безумовно, ціна цієї боротьби, вона дуже висока. І наш святий обов'язок берегти цю пам'ять. Ця книга, ці світлини, ця виставка Це все, що ми можемо зробити, щоб зберегти цю пам'ять і передати її майбутнім поколінням.
Бахмут – це вже символ української незламності, символ е, героїзму українського воїна. І всі ми з вами, військові медійники, українські журналісти, наші воїни, це от воїни по Бахмуту, це святі. А от ми з вами всі ми літописці життя святих. Вони створили те, хто нічого не сподівався. Вони розбили найагресивнішу, найжорстокішу, найактивнішу частину ворожого війська, яка була з, з, сколочена, скажімо так, з злочинців кримінальних, яка мотивувалася надзвичайно кривавою дисципліною. І тим не менше вони знищили їх. Вони не дали пройти далі на українські міста Константинівку, Краматорськ, Слов'янськ, не дали досягнути військово-політичних цілей, які декларував ворог. Дали зрозуміти, що Збройні сили України, вони і сили оборони, прикордонники, Нацгвардія, Національна поліція, вони можуть будь-якого ворога знищити. І я думаю, що ще буде велике переосмислення історії Бахмуту. І саме такі видання, коли вони попадуть в українські школи, в українські бібліотеки, в українські вузи, в медіа, вони з часом дозволять збагнути те, що зробив український воїн, те, що зробив український офіцер, солдат, сержант, генерал.